Не розумію, чому ви так негативно відноситеся до АТБ? В АТБ так комфортно, ти зайшов собі, взяв продукти і не бігаєш з ними потім по залу, не переважуєш і не шукаєш, скільки воно коштує і тому подібне. А тут в усіх магазинах потрібно шукати. Блін, цифри треба воно шукати тепер. То на касі тобі зважили все і все, без проблем. Розкажіть, яким ви магазином користуєтеся, чи ходите ви в АТБ, чи ви вважаєте, що це не комільфо ходить в АТБ і скупляються там продукти. Продукти, вони всі беруться на одному, вони всі вирощені в нас на Україні, на нашій землі. І картопля 168, 24,90. І продаються просто по різних мережах і все. Тільки ціна різна. От так. Напишіть свою думку, будь ласка. А я зараз зважусь, наскільки ж я набрала 160, де вона? 8. На 25 гривень. Ну, кілограм взяла. Бач, картошка 25 гривень. Вот так от. А у вас почем картопля? Напишете?